Київ, столиця радянської України. Будинок Українського радянського парламенту. 12 травня 1949 року до Києва на п'яту сесію Верховної Ради Української РСР з'їхались обранці народу, діячі української радянської культури, стахановці промисловості і транспорту, знатні люди соціалістичного сільського господарства республіки, генерали і офіцери радянської армії. 6 годин вечора. За столом президії голова Верховної Ради Української РСР депутат Корнійчук та його заступник депутат Федоров. Зустрінуті тривалими оплесками в урядових ложах з'являються керівники КПБУ та уряду Радянської України на чолі з Микитою Сергійовичем Хрущовим. П'ята сесія Верховної Ради Української РСР відкрилась. З доповіддю про державний бюджет України на 1949 рік і про виконання державного бюджету за 1947-48 роки виступив міністр фінансів України депутат Сахновський. Доповідь депутата Сахновського яскраво відбиває бурхливе зростання промисловості, сільського господарства і культури радянської України, видатні досягнення українського народу, одержані під керівництвом більшовицької партії і великого Сталіна. Народні обранці, депутати Верховної Ради України, обговорюючи поданий проект бюджету, відзначають, що він цілком і повністю відповідає величезним завданням, що стоять перед народним господарством в четвертому завершальному році післявоєнної сталінської п'ятирічки.
З особливим задоволенням депутати відзначали, що цього року значно збільшились асигнування на соціально-культурні заходи. Суму цих видатків збільшено в порівнянні з 1948 роком на 1 мільярд 100 мільйонів 158 тисяч карбованців. Всі промови обранців народу були пройняті патріотичним піклуванням про дальше піднесення промисловості, сільського господарства, науки і культури радянської України, про виконання державного бюджету на 1949 рік, про дострокове завершення сталінського п'ятирічного плану. Державний бюджет Української РСР на 1949 рік по доходах у сумі 16 мільярдів 689 мільйонів 275 тисяч карбованців і по видатках у сумі 16 мільярдів 502 мільйони 934 тисячі карбованців Верховна Рада одноголосно затвердила. Під час перерви в кулуарах сесійного залу Верховної Ради України. Доповіддю про затвердження указів Президії Верховної Ради України виступив депутат Нижник. Укази Президії Верховної Ради України, видані в період між сесіями, затверджуються одноголосно. Під проводом Центрального комітету ВКПБ і Великого Сталіна, під безпосереднім керівництвом ЦК КПБУ і товариша Хрущова, український народ доб'ється нових перемог на шляху до комунізму.